Мамо, відпусти мене, будь ласка, знаю, у світі повно небезпек. Може опекти гаряча праска чи зі столу впасти повний глек. Можу черевики промочити, чи розбить коліна до крові, гроші з кишені загубити, гулі заробити на голові. Мамо, але світ такий цікавий, можна я разочок опечусь і скуштую всі можливі страви, можна я у чомусь помилюсь? Мамо, ти не сердься, я слухняна, просто пізнаю безмежний світ, кожна його грань іще не знана, манить мене сильно, як магніт. Хочу я відчути кислу грушу, спробувати на смак блискучий сніг. Просто я дізнатись дуже мушу все, що ще дізнатися не встиг. Мамо, відпусти мене, будь ласка, можна я зроблю до світу крок? Знаєш, навіть лицарі із казки часом роблять море помилок. Мамо, ти за мене не хвилюйся, знаєш, з кожним днем стаю сильніш. Прошу, так сильно не турбуйся, ставши, стану трішечки мудріш. Просто я всьому ще тільки вчуся, зараз мені зовсім мало літ. Можна я у чомусь помилюся, можна я відкрию цілий світ. Дякую.